Люди на готовність сприймають інформацію. Бо зараз ми мовою риб говоримо з багатьма, вони та якісь. Що таке п'ята колона, ти знаєш? <laughs> Це люди, які внідряються всередину системи для того, щоб впроваджувати там свої інтереси, в даному випадку, які суперечать національним інтересам України. За моїми відчуттями, на рівні генетичного коду ми є абсолютно самодостатньою, дуже потужною нацією, групою людей, які працьовиті, інтелектуальні, здорові і можуть бути дуже успішними на поприщі не дати себе на собі паразитувати і не дати себе е, знищити.
Угу.
Комусь це невигідно, комусь це незручно, тому що
Кому?
ну, в даному випадку, напевно, тій же Росії, якщо говорити в контексті цієї війни. Це хороше питання, кому саме, хто ці люди і кому невигідно, щоб ми реалізували цю культуру самодостатності. Моя бабуся про голодомор розповідала, що чому село морили голодом? Тому що на селі людям було по барабану, хто генеральний секретар, за кого голосувати, і що в аптеці з'явився анальгін.
Угу.
Тому що вони знали кожну траву, як використовувати. Вони, ну, якщо хворіють, вони писанки писали на хворобу. Це ж не тільки великодня справа. Тому що в них є поле, вони його засіяли, вони буквально залежать від сонця і дощу, тому що це їхнє прогодовування.
Угу.
Вони збирали коноплі, з яких ткали і пряли самі тканини. Тобто людям було, на них неможливо було вплинути, на них неможливо було їздити. І тільки голодом, смертю викосили, ну, є ж інформація, що за переписом населення початку двадцятого сторіччя в Україні було вісімдесят сім мільйонів людей, вісімдесят відсотків з яких були селяни Таврії та Донбасу, ну, найбільш аграрні сільські регіони.
Угу.
Тобто винищити настільки і заселити туди інших, обрізати, налякати, на генетичному рівні, знову ж таки, посіяти це зерно страху.
На півдні людей дуже. Ага. Так і є, так і є.
І тому питання, кому це вигідно? Ну от їм ви, комусь вигідно, хто хоче сидіти, жувати рябчиків. Є дуже багато спільнот, з якими я особисто намагаюся контактувати по трипіллю, по рідній вірі, по рідній міфології.
По Трипіллю.
І є дуже багато дійсно інформації, яку вони не поспішають розголошувати, саме керуючись тим, що щастя любить тишу, і для того, щоб воно не порушувалася ця екосистема, знову ж таки, люди на готовність сприймають інформацію. Люди, які можуть розказати, вау, ми зараз придумали, ми знаємо як, ми відкрили, ми дізнались. Є великий шанс, що знівелюють, з вандалізмом знищать, тому немає готовності це чути.
Немає, значить, відчуття того, що вчасно, що потрібно про це говорити. Хоча я зараз відчуваю, що треба. Ну, це я в собі відчуваю. Тому що в мене три, троє дітей підростає. Я розумію, що я хочу, щоб вони жили в світі, який резонує з ними, ця земля, ці знання, ці от генетичні спіральки, які крутяться в них, вони будуть допомагати відчувати цю силу і потужність. Але в школі обов'язкова програма, що нас вивчає? Християнство. Чому? Тому що це вигідно. Тому що в нашій культурі ми діти Божі, а там раби. Повертаючись до того, чи трипілля може бути базою, звичайно, може. Сусідня держава от має свої національні інтереси. І, і таку базу собі намутила, яка захищає її інтереси, причому, на жаль, успішно всередині країни.
Так. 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 Так.
Тобто тут позитивна модель того, як працює пропаганда, правда, негативна на тому, що дуже сильно по головах, трупах. Я ж політолог за першою освітою. Я до своїх майже сорока років стільки була в партіях.
Угу.
І в молодіжному русі, і не в молодіжному русі. Скільки разів ми пробували створювати цю ідеологію. Ми створювали молодіжні парламенти, молодіжні уряди. Тобто таких єдності між собою не вистачає.
Угу.
І ця розпорошеність. Ну, тут, мені здається, знаєш, типу, тут і багато грошей треба для того, щоб покрити одразу. Ну, ми з тобою теж про це вчора розмовляли, що система велика, ти або сідаєш її ще більшою п'ятою точкою розвалюєш, або потихесеньку фрактальчиками.
Угу.
Фрактальчиками це довго, але хтось має почати. От є частоти, які от ми зараз з тобою чуємо, а є частоти, які ти не чуєш.
Так. Я, я про це і...
І як пробудити цей слух, щоб люди тебе чули і розуміли, про що ти.
Так.
Бо зараз ми мовою риб говоримо з багатьма, ну, це якісь.
Так і є. Але ж ми кудись йдемо, ти, ми ж всі відчуваємо.
Ну, тому ми тут.
Ми змі... Да, то ми тут.
Тому ми тут, тому ми єднаємось, тому ми крок за кроком вивчаємо нове, знайомимось, заражаємо цим в хорошому сенсі вірусом людей навколо, готуємо їх до того, щоб вони почали чути ці частоти.
Так і є.
Ну, такий шлях, нічого, фізичні закони, фізичні закони не, ніхто не скасовував в цьому вимірі.
Ми, ми змінюємось, так.
Тут працює гравітація, тут працює сила дії, яка дорівнює силі протидії. Тут працює маса і прискорення. Все це працює як на фізичному рівні, в якому ми живемо в фізичному світі, так і з метафізичними процесами. Тому ми от примножуємо масу, надаємо більше прискорення, і це все дорівнює F, наша сила.
Е, я...
Звідки взялась українська ідентичність? Це сучасне явище чи не сучасне? Як ми вправі себе називати трипільцями, українцями, русинами, чи ще, можливо, якимись словами?
Я особисто дуже люблю трипільську культуру, вдячна Вікентію Хвойці, який цю культуру для нас відкрив. Деякі дослідники з тих джерел, які я читала, жартують, що, можливо, саме з нашого Подніпров'я, з нашого Трипілля ця культура розійшлась світом і до Стоунхенджа, і до Єгипту, тому що недаремно столиця Тріполі співзвучна з цією культурою. Я особисто ставлюсь до офіційної історії дуже критично, тому що я прихильник теорії змови. <laughs> І тому, коли чую якісь дані про точні дати якихось відкриттів винаходів, то мені завжди цікаво, хто це озвучив, і, можливо, це було озвучено не в інтересах, зокрема, нас, як нащадків цієї культури. Але офіційно вважається, що трипільській культурі шість тисяч років, і в ній є чимало загадок. Наприклад, оцей от бінокль. Абсолютно фантастична річ, яка не має дна. Дуже багато намагаються зрозуміти, що воно там, чи, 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 чи якісь енергетично-трансформаційні посудини, через які треба було проливати, чи це якась імітація, до речі, електромагнітного поля Землі, яке схоже насправді в розрізі на наше улюблене яблучко, яке теж для наших широт є сакральною рослиною. І їхнє гончарне мистецтво, їхні візерунки – це все не просто так, тому що зранку встали трипільці, почухали за правим вухом і думають, сьогодні я намалюю саме цей змійовик або хвильку. А тому що, знову ж таки, все має хвильову природу, все має природу світла. І пісні наші, які ми знаємо сьогодні, обрядового кола, криві танці на веснянці, які теж не просто так навколо фалічних кілочків водяться. І всі візерунки, і одяг трипільців, і іграшки їхні. Це все шалена глиба дуже змістовної культури, яка не стільки про естетику, хоча не без неї, скільки про філософію, про глибокий світогляд і про гармонію, взаємозв'язок всього живого. Тому що все має своє призначення, все має свій рух, і все завжди від оцього так званого хаосу прагне до гармонії. Тому в їхній, зокрема кераміці, дуже багато гармонізуючих, урівноважуючих знаків. Мій улюблений – це хрест. От є хрест, його люблять приписувати християнству, безумовно, в першу чергу, хоча більше на видовженій ніжці. Козацький хрест, він якраз виглядає як трипільський хрест. І це основний гармонізуючий знак культури, оскільки він символізує не тільки найпростіший вид сонця, а він говорить про те, що просторові, часові, стихійні та інші явища мають свої відповідники і зв'язки. І тому, якщо ми робимо ось цей рух, ми фактично гармонізуємось. Що ми гармонізуємо? Північ – це позачасовість, це аскеза, це е, холод. Південь – це літо, це секс, це їжа, це дотики, це тілесність.
Це схід, це майбутнє, це весна, якщо про час говорити. Весна – це початок, це ірраціональність. Захід – це меркантильність, це підсумок, це врожай, це минуле і осінь. І будь-який перекос, він робить наше життя неспроможним. Тобто тут можна з'їстись, стертись іншими способами і залишатись тільки на базовому способі виживання. Тут піти в аскезу, нічого не ївши, ми теж не можемо, тому що наше тіло потребує підживлення. Якщо бути тільки в ірраціональному стані весни, то це інфантильність, це вже теж таке, ну, не зовсім здоровий, скажімо так, стан для людини. І якщо піти тільки в меркантильність і бути занудою, <laughs> яка постійно збирає данину яблука і косить пшеницю, то це теж перекос. І тому ця от гармонізація всього, що має свій час, все має дозріти, як от зараз в серпні спаси, які ми святкуємо, маковія, медовий, горіховий, вони теж про зрілість своєчасну. Он Соня теж може розказати, що буває, якщо з'їсти яблучко передчасно. Якщо зазіхнути на цей плід раніше його дозрівання, то можна наразити своє фізичне тіло на переживання, які не завжди по кайфу. Я вже казала, що я ставлюсь дуже критично до... Тому що, ну, от я зараз можу з, з очень умним видом сказати, оце гаджет, який визначає вік. Якраз про те, що завжди треба критично сприймати, на мою суб'єктивну точку зору, інформацію і розуміти, що це все теж може містити похибку. Відповідно, офіційно повторюсь, що трипільська саме культура, вона шість тисяч років має. Але я, наприклад, впевнена, що ці всі знаки і культура, якою, нащадками якої ми є, вона значно більш древня, напевно, з того моменту, як з'явились люди на землі. А коли з'явились люди на землі, спитаєте ви, яким чином? Я не прихильник теорії Дарвіна. Мені здається, що Дарвін закладав в розповідь про еволюцію дещо інше, а не наше походження від подібних там за якимось видом приматів. І я не прихильник біблійської історії, мені здається, там теж якась глибока метафора, а не, а не просто е, така от прекрасна мудра казочка, яка написана в інтересах єврейського народу. Тому тут вони молодці, а у нас є своя міфологія, яку важливо вивчати. Фольклор нам в цьому допомагає, тому що багато офіційних джерел було знищено, і тому пісні, казки. Мені пощастило, що мені моя бабуся язичниця дуже багато розповідала і трактувала ці всі речі. І я закликаю всіх розпитати живих своїх родичів, знайомих, друзів, бабусь, дідусів і записати для своїх нащадків ті джерела, критично до них поставившись. Тому, дивіться, крапка – це нуль, це нічого, це чорна діра. І вона, до речі, дуже схожа на іншу чорну діру, з якої з'явилось все життя.
І від крапки все завжди прагне до безкінечності. Якщо дуже близько наїхати на крапку, то вона теж здається безкінечністю. Але якщо від'їхати, то з'ясується, що це всього-навсього крапка. І так само з крапки можна направити стільки прямих, це вже геометрія <laughs> фактично починається, скільки в залежності від радіусу цієї крапки. Тут можна розказувати дуже багато і довго. Мені здається, це дуже цікаві, глибокі теми, які ми з Артемом нашим розмовляли, що як мені знадобилась тригонометрія в житті. Коли я почала переплітати геометрію, музику, фізику і математику зі знаннями, які я отримала від своєї бабусі з язичництва, я зрозуміла, що це дуже цікаво, що закони Ньютона, що закон Фарадея, що квантова механіка, що геометрія – це дуже класні світоглядні формули і шифри. І оце все воно. <laughs> Просто нас навчать це поєднувати і читати. Так само, як музика, музична гармонія, кількість тонів, кількість напівтонів, інтервали. Це все хвилі, частоти коливання. Вони теж мають свій відповідник в кольорі, у формі. Ви знаєте про експеримент, коли на пластину насипають будь-яку там пісок, наприклад, і на певній частоті стукають. І із цього хаосу утворюється абсолютно красивий симетричний візерунок, який дуже подібний до цього.
Ти з таким завзяттям про цей бінокль?
Бінокль, тому що це для мене теж загадка, і мені здається, що декілька разів в житті я приходила до рішення, але забувала його. Оце теж, знаєш, така специфіка психіки, коли ти витісняєш, або воно чомусь збивається якимось іншими ребами, <laughs> які тебе вибивають з цієї хвилі.